Наступний день. З самого ранку все пішло не так. Брат збирався провести цей день продуктивно, допомогти татові з дубовим столом, провести заняття з учнями, а ввечері допомогти мамі з шиттям. Але цей день ніби сміявся з нього. Коли він вийшов з дому, то виявив, що теслярські інструменти, які напередодні акуратно розклав, зникли. Години пошуків виявилися марними, і зрештою довелося братися за роботу з тим, що було. Але в поспіху, намагаючись надолужити згаяний час, Ісус випадково зламав одну з деталей, над якою працював кілька днів. Коли він нарешті прибув до учнів, його зустрів гомін сварки. Петро сперечався з іншими, і кожен намагався довести свою правоту. Ісус зупинився, провів рукою по обличчю і тихо видихнув. Йому не хотілося сварок, не хотілося слів, сповнених гніву. Він лише хотів, щоб вони почули одне одного. Розв'язавши цей конфлікт, брат відчув, як сили поступово залишають його. В полі плуг зламався, і робота зупинилась. Довелося шукати заміну, а це знову відібрало дорогоцінний час. І все ж, коли нарешті робота закипіла, в серці Ісуса жевріла надія. Вечір подарує йому радість зустрічі з родиною, що так на нього чекала. Та коли він йшов додому, побачив, що оселі його сусідів більше не було. Буря забрала її. Ісус мовчки обійняв людей, залишаючись з ними, поки біль трохи не вщух. Але десь у глибині душі він відчував, як розчарування вкарбовується в його серце. Коли день згас, брат повернувся на берег моря. Він намагався молитись, та слова плутались, наче ті нитки, що сьогодні весь день рвалися у мами Марії під час рукоділля, ніби вона поділяла з сином цей бураноподібний день. Тоді він сів поряд і спробував допомогти, але, намагаючись шити тканину, тільки зробив гірше, шов розійшовся ще більше. Зараз його день відчувався таким же. Нитка, що знову і знову плутається, шов, що розходиться, варто лише торкнутися його. Він опустив голову, і перша сльоза впала йому на долоню. Він втомився. Його сльози завжди були тихими, майже непомітними. Вони змішувалися з морським бризом, а вітер ніжно торкався його волосся, ніби батько лагідно поклав руку йому на плече.
В цей день до нього, майже як завжди, підійшла мама. Вона принесла його улюблений напій і молочний плед, зв'язаний власноруч, яким так часто вкривали його в дитинстві. Вона мовчки сіла поруч і взяла його за руку і схилила голову йому на плече. Навіть коли день здається гірким, завтра завжди дарує нові шанси, тихо мовила мама. Ісус повільно видихнув. В його грудях ще залишалася втома, але ці слова і її присутність були нагадуванням, що навіть у найважчих днях є надія, що завтра буде краще. Вони сиділи разом, поки над морем не зійшов місяць. Ісус знову звернувся до Отця в молитві, просячи допомоги не здаватись. Завтра буде новий день, і він зустріне його з оновленою вірою.